Розрахувавши фонд заробітної плати педагогічним працівникам, відповідно вихователям груп продовженого дня, спеціалістам, медсестрам, інженерам, які є в школах, і бібліотекарям. Потім уже якби в залишковому варіанті розраховую фонд оплати праці технічному персоналу, так само забезпечивши їм виплату за посадовим окладом, забезпечивши їм надбавки за шкідливі умови праці, за класність, нічні сторожам, кочегарам, ну і, як би сказати, забезпечивши оце все, ми складаємо всю суму разом і бачимо, що не входить виплата оздоровчих і грошової винагороди сюди, тому що на них практично коштів не залишилося. Проаналізувавши те, що ми маємо, і те, що нам потрібно виплатити, ми бачили, що двадцятивідсоткова надбавка у нас не вкладається у виплату. Що робити? Перше, що відділ освіти запропонував профспілці, що давайте перенесемо виплату заробітної плати за звітним місяцем, ну, на дату там до п'ятого чи до восьмого, за, за звітним місяцем до, до такої дати виплату заробітної плати. Аванс виплачувати вчасно, там до шістнадцятого числа, а заробітну плату. Це є порушенням. Ми консультувалися з профспілкою, з фінансовим управлінням, нам не дозволили цього зробити. Значить, нам треба було виплатити заробітну плату вчасно до кінця січня. Ну, для того, щоб її виплатити, нам треба було скасувати чи призупинити виплату одної із складових заробітної плати. Ми тоді зійшлися на виплаті двадцятивідсоткової надбавки. І дещо уточнивши фонд заробіт-, ви-, уточнивши помісячну розбивку за рахунок непроплати природного газу, бо у нас на тоді ще не відбувся тендер, ми трошки уточнили видатки і виплатили вислугу років, і виплатили все інше, крім двадцяти відсотків стимулюючої надбавки за престижність праці. То, як би сказати, те, що ми призупинили виплату е, вислуги років, е, відтермінували, не призупинили, а відтермінували, ми не порушили ні закон про бюджет, ні інший закон. Ми ним, з ним скористались. Е, не будемо себе тішити ілюзіями, що е, там в березні чи в квітні е, ми щось відновимо. Ми не зможемо відновити. Чому? Якщо ми в березні проплатимо п'ятдесят п'ять відсотків вислуги років, які ми заплатили в лютому, то практично ці п'ятдесят п'ять відсотків заберуть суму і іншої у нас не залишиться. Тобто в березні ми вже вислуги років не нарахуємо. Якщо ми в квітні доплатимо сорок п'ять відсотків березня, то в квітні ми вислугу років не нарахуємо. І так воно у нас відтермінується до червня, до липня місяця.
Ви нам хорошо пояснили, доходчиво, все як можна. У мене таке питання.
В області знають, що у нас не виплачується заробітна плата в повному роз- обсязі. Чому не було подано звіт на область е, про заборгованість в заробітній платі?
Е, Про заборгованість
Чи подавали ви е, звіти про заборгованість в заробітній платі?
Будуть знати.
І якщо не подавали, чому ні?
не подавали. Чому не подавали?
Чому не подавали?
Тому що нам державне казначейство заборонило е, звітуватися по заборгованості. І ми нарахували заробітної плати рівно під місячні призначення. Ми не маємо права на себе брати більші зобов'язання, аніж нам дала держава на даний місяць.
Значить, у нас все хорошо, заборгованості немає. Ну ми ж теж не будемо мовчати, тому що я
А чого ви не показуєте?
Чуєте?
посчитав, у мене жінка і я працюємо двоє в школі.
Ну, питання.
Я посчитав, що порівняно з груднем місяцем у мене дві тисячі шістсот вилетіло з сімейного бюджету.
Сімейно.
Ми стали як жебраки. Ми вернулися до дев'яностих років, коли нам по півроку не виплачували заробітну плату, ну там хоч в заборгованість вписували, і ми знали, кому скільки держава заборгувала. Зараз ми не знаємо, наше одне прохання е, зробити виписку за кожен місяць, кому скільки не доплатили гроші, щоб ми
І за що?
Мало бути нараховано.
знали, щоб це було, ми знали, скільки нам потрібно платити. Далі, якщо стоїть питання, що на грудень місяць треба вчителів відпускати за е, безплатну відпустку, що це саме, то значить хай діти не ходять в школу, ми підемо в безплатну відпустку, ми на протязі цього е, періоду собі відкладемо тихенько кошти і будемо в грудні сидіти вдома. І діти хай не вчаться. І що потім скаже, як говориться, наша держава?
Ну, Людмила Іванівна, мабуть, теж вам про це буде говорити. Ви ж знаєте, що дуже великі реформи наближаються, що на сьогодні вже обговорюється питання створення опорних шкіл, будуть створені філії до опорних шкіл, і, відповідно, наш район має придбати три автобуси для підвезення учнів.
Ждемо.
Тобто, я думаю, що держава наша
Що ми всі залишимося без роботи.
Це придбати чи має держава їх виділити, чи придбати за кошти району?
спрогнозувала
Ви нам листи,
п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят.
якби ще хоч в одному листі було написано, як нам вижити ще з підняттям ось до першого березня за електроенергію, а червень, лютий будуть опять підняти. Як нам вижити на ці копійки, вибачте мене?
І ще одне, просто це е, не виплата, оця дуже вдарила, тому що люди не, е, не прогнозували, що не буде цієї виплати.
Дякую.
І кожен не розраховував, вже е, в лютому дали менший аванс, ну думали, ну дали менший аванс, значить буде хоч, хоча б повинна бути така сама зарплата. В кожного свої ж плани.
І діти навчаються, і.
Кредити, да, кредити, хоч заявили, ми вас не просили брати кредити. А зараз як прожити без кредитів? В кожного є сім'я. Ми ж, і кожен прогнозував, що якщо я отримала півтори тисячі авансу, то я получу півтори тисячі зарплати. А ви получили вісімсот, сімсот. І зараз люди в таких боргах перед кредиторами, перед всім, що це ж такого.
Давайте ми не будемо розказувати, як нам важко, всім важко, всіх кредити. Так, я хочу зачитати ось Витяг із сайту Міністерства освіти, ось таких декілька фраз. Забезпечити дотримання вимоги частини четвертої статті сімдесят сьомої Бюджетного кодексу України щодо врахування під час затвердження відповідного бюджету у першочерговому порядку потреби в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановленого його законодавством умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати, а також на проведення розрахунків за енергоносії, комунальні послуги, які споживаються бюджетними установами, забезпечити під час виконання бюджетного проведення своєчасної та у повному обсязі оплати праці працівників бюджетних установ і розрахунків за енергоносії, не допускаючи будь-якої заборгованості. Це з Міністерства освіти, е, з Кабінету міністрів. Далі. Є тут Ольга Андріївна, е, також я знайшла, згідно оцих наших двадцяти відсотків. Враховуючи там те, що нам знімуть цих двадцять відсотків, але нам нарахували зарплату, яка не повинна бути меншою при забранні оцих двадцяти відсотків. Далі. Я вже звернулася на сайт до Яценюка, підписалася своїм прізвищем і написала я йому так, що отак в нашому районі така ситуація, і нам районне керівництво, не Інна Ярославівна, а іменно районне керівництво пояснює, що в районі немає коштів. Я далі написала таку фразу, що якщо районне керівництво не вміє працювати, не вміє шукати коштів, то, можливо, треба міняти керівництво, а не карати вчителів. Я так написала і підписалася, чекаю відповіді.
Правильно.
І я думаю, що не треба нам тут робити палаток в Липівці, а якщо їм заборонили, якщо їм заборонили повідомляти, давайте ми будемо повідомляти самі.
Їхати в Вінницю, Київ.
Є Київ, є Майдан, є шини.
Да.
Ну ми всі до цього прийшли, що ми маємо йти
Люди добрі,
Володимир Васильович,
на вищу інстанцію.
у мене двоє дітей.
слухайте, треба щось робити.
Послухайте мене ще одну хвилину.
Тому зібралися тут.
Син і донька, які з першого до останнього дня простояли на Майдані. Донька тільки на вихідні, бо в неї така робота, що вона не може. А син весь час. двадцятого січня його облили крижаною водою з брандспойту, його єлі витягнули з того світу. Він був прострелений гумовою кулею. Він заробив по плечах. Я стояла, плакала, коли ховали ту сотню. І я собі думала, а це я винна. Бо мене оте все звикло, щоб я їх боялася. І ми допустили, що наших дітей розстрілюють. Давайте ми не будемо мовчати, давайте ми трошечки ще почекаємо. Хай Іван Павлович вирішує цю проблему в районі, а ні, ми поїдемо на Київ. Ми не вимагаємо підвищення, ми вимагаємо те, що нам повинні давати. Чого ми маємо розказувати, що в нас кредити? Що, що ми розраховували на свою зарплату, ми те робили. Я хочу свою зарплату і все.
Я не отримала.
Миколян Дмитро Камсарович, Липовецький колегіум. Ви кажете, що ми не порушуємо ніяких, ну, ви не порушуєте під час виплати ніяких там законів. А як же ж стаття сорок третя Конституції України? Там чітко вказано, що всі громадяни, які заробили свою заробітну плату, вони мають їх, її отримати в відповідний день, коли це від, там, ви кажете, шістнадцяте аванс і в відповідному розмірі. І там ніяко не йде заборгованості, заборгованості взагалі. Держава гарантує виплачувати нам вислугу років. Гарантує.
Я думаю, що дане питання ми на даному етапі можемо е, малою кров'ю вирішити в межах району. Я думаю, що І дуже швидко.
Дуже швидко. Дуже швидко.
Ну, ваші прогнози.
Розумієте, якщо
При, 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 при виплаті ава...
банк не буде слухати оцих пояснень. Банк буде рахувати такі відсотки, що людині прийдеться більше
При, при, при виплаті авансу прогнозувалась така ситуація, але було е, запевнення, що лютий закриється нормально. Але е, получили, я, я надіявся, що буде взятий якийсь казначейський кредит безпроцентний, який можна взяти для виплати заробітної плати, перекрити той, ту нехватку коштів, яка сидить в червні місяці, яка сидить в липні місяці, а є і нехватка лютий, березень, квітень. А на рівні області я дам відповідь на питання, що обласною організацією зараз відбувалися перемовини, Пугачов приїхав в п'ятницю з Києва для того, щоб проводити акції протесту. Тому що проводити в Києві акції протесту потрібно не тільки бажання одних освітян Вінницької області. Коли захищали профтехосвіту, приїхало мало бути сім областей, приїхало тільки три області, із них одинадцять автобусів з Вінницької області. Тобто один у полі не воїн. Якщо ми почнемо зараз сваритись один з одним, нам треба триматися разом. Але для того, щоб провести нормальні акції протесту, потрібно перевести перемовини на рівні України. Тобто, щоб те підтримала не тільки на словах Київська область, Хмельницька область, Кіровоградська.
Але якщо я вчора дзвоню до своєї подруги, в якої стаж менше, як в мене, годин на дві більше, припустимо, да? Але стаж менше, значить в неї зарплата повинна бути приблизно як в мене. Вона за лютий отримала чотири тисячі двісті, а я дві тисячі п'ятсот. Вона поїде зі мною мітингувати? Я
За що це?
І таких районів більше.
Не підтримує, бо в других районах нема заборгованості такої.
Для чого нам збирати всю Україну? В Гайсинському районі заплатили зарплату. У мене працюють родичі, в Калинівському заплатили.
Рівненський район виплатив.
То для того ми сьогодні зібралися з вами, щоб виробити алгоритм на районною владою з відділом освіти, щоб це питання вирішити в межах районного масштабу.
І то видали.
Скільки потрібно на це часу?
А ми зараз почуємо кожну точку зору.
Ну, люди говорять, що в нас за минулий рік в районі є шість мільйонів Економії. Кажуть, що з тих шести мільйонів навіть отримали сто двадцять тисяч, двадцять відсотків премії.
п'ять вісімсот тисяч.
Ну так говорять, ми хочемо це знати.
Прогнозувати, е, аналізуючи торічні дані, наш район дуже гарно закрився по галузі освіти по виплатах, по порівнянні з іншими районами. Прогнозувати на шістнадцятий рік, що буде така ситуація по оплаті праці, ніхто просто-напросто не зміг. Тому що освітяни в незалежності до затвердження тих
Володимир Васильович.
Володимир Васильович, повернемося тоді, якщо по виплатах, повернемося до нашої премії, яку нам обіцяли повернути.
типових розподілів помісячних.
Вернути за...
А її так п'ятдесят як заплатили, так більше нікому нічого не повернули.
Не поверну... А обіцяли в грудні вернути п'ятдесят відсотків.
Ми другий рік фінансуємося із державної субвенції. Попередні, перед цим роки ми фінансувалися із районного бюджету. Через те, коли в нас виникали якісь непорозуміння з якоюсь невистачею чи недостачею певних коштів, ми на районному рівні за рахунок фінуправління могли ці всі питання врегулювати. Зараз нам приходить цільова субвенція з Києва, певна сума грошей. У нас є певна сума грошей на рік. Нам не поставили її, поділивши рік на дванадцять частин, ви розумієте? По ідеї, якщо, от як ми вдома плануємо бюджет, є в мене сто рублів на рік, я ділю на дванадцять місяців і використовую дванадцяту частину щомісяця. Правильно по логіці? Правильно. Ми річну суму маємо. Вона в нас занижена помісячно в перші місяці, січень, лютий, березень, квітень, ми бачимо аж до травня. Чого зараз начальник управління, можливо, вона може дати цю відповідь на це питання. Ми на всіх рівнях подавали свою потребу, нам дали суму меншу, ми відповідно виходимо з тієї суми і виживаємо. Зараз ми в люті, в лютому платимо за січневий газ. В тому році нас в червні місяці визвали до суду, бо ми не платили декілька місяців за газ. І тільки за рахунок е, тих, що ми врегулювали ці питання, ми е, не платили ні пені більше ста тисяч за використання газу. Я розумію, питань дуже є багато. Але, але та сума, яка дається нам, відділу освіти, на е, фінансування галузі, ми використали і в січні під ноль, і в лютому використали під ноль.
Яка причина того, що ми заборгували, такі виплати не провели, скажімо, в січні-лютому місяці? Як вже ви почули, що сказала вам Ніна Ярославівна, коли ми фінансувалися з районного бюджету, всі кошти у нас були разом в одному котлі, ми могли регулювати шляхом призупинення одних видатків і встановлення першочергових, які давали нам можливість забезпечити в повному обсязі ті необхідні видатки. Яка причина? Ви розумієте. Причина єдина. Бюджет виконується за помісячним розписом за рахунок освітньої субвенції. Що сталося? Нам йдуть цільові кошти на освітню субвенцію. Районний бюджет сьогодні до цих коштів не має ніякого впливу. Вони йдуть по окремих рахунках за помісячним розписом, доведеним Міністерством фінансів, і відповідно до законодавства цей розпис встановлюється відповідно до наявних фінансових ресурсів. Тобто, якщо в державі гроші є, вони нам направляються. Якщо сьогодні касовий розрив і доходи не забезпечують видаткову частину, отакий ми маємо помісячний розпис мінімальний. Але як ви вже почули зі слів Ольги Андріївни, Ці виплати вам в бюджеті закладені. І двадцять відсотків виплата, і вислуга років. Вони є в розрахунку. Ми прораховували різні шляхи, як вийти з цієї ситуації для того, щоб чотири місяці, звичайно, ми вас дуже розуміємо в цьому плані, що ви говорите, але от прийнято буквально вчора. Я б не хотіла, ну ладно, не буду про це. Вчора буквально прийнято таке рішення, як ми будемо виходити з цієї ситуації. Ми отримуємо фінансування державної субвенції два рази в місяць, другого і п'ятнадцятого числа місяця кожного. Тобто це говорить про те, що завтра у нас буде вже березневі призначення, ми будемо профінансовані. Тому сьогодні ми вам говоримо ще раз, запевняємо, що всі зобов'язання, які ми на себе беремо, вони будуть виконані. Вислуга років по рокові вам буде виплачена в повному обсязі. двадцять відсотків, ті, що ми бачимо розрахунків, вам будуть виплачені в повному обсязі. Яким чином ми будемо це робити? Враховуючи те, що ми не можемо порушувати цілий ряд законів про перенесення термінів, будемо проводити щомісячне донарахування. От завтра нам приходить березневе призначення, ми проводимо дорахування січень-лютий вислуги років. Буквально через два дні до кінця тижня, якщо не буде нічого зірвано, якщо буде той процес, так як ми проговорюємо, до кінця тижня ви вже отримаєте оці кошти, які вам заборгували. Ви читали закони і ви всі дуже в них гарно розбираєте, що не можна допустити, ви питаєте, що не показали заборгованість, і слідуючий працівник дає відповідь, що не допускаючи будь-якої заборгованості. Тобто сьогодні, так як ви працюєте по освітянських законах, у нас є цілий ряд бюджетних законів, які ми маємо дотриматись і маємо виконати. Ну така склалася ситуація, що в перші місяці ми не можемо. І в ручному режимі, знову ж таки, ми не можемо зрегулювати, тому що освітня субвенція – це кошти цільові, вони розписані по напрямках. І тут вже більше нема що говорити. Ви зрозуміли, що це все ми виплатимо, ми постараємося виправити як можна найкоротший шлях.
Я взагалі-то більше звертаюся до районної адміністрації, до нашого голови е, профспілки. Е, Володимир Васильович, у вас зручний теплий кабінет. Е, Взимку в ньому тепло, влітку в ньому прохолодно. Ви повинні краще працювати. Ви не маєте таких обмежень, як має адміністрація. Вони не мають права кудись там е, е, повідомляти, а ви маєте право захищати наші інтереси. По-перше. По-друге, я ще знаю таке, Людмила, у мене в нашій школі є колега, в якої є е, родичі, які працюють в Хмельницькому районі. Вчителі, ось буквально тиждень назад позвонила дуже щаслива вчителька і каже, цілий рік не платили індексацію, а це її декру виплатили за цілий рік. Значить, щось з тою індексацією було не так, коли її виплатили при КРУ.
Не слухайте інші райони, не може такого бути.
Так. Так.
Всі кошти, всі школи отримують фінансування відповідно до нормативу. Бюджет на сьогодні формується нормативний, відповідно до кількості учнів. Чим більше учнів знаходиться на даній території, тим краще фінансування. І вже в межах того фінансування нам треба проводити розподіл. Єдиний підхід по Україні для всіх шкіл. Можливо, десь є райони, там, де густо заселені, інше питання, там є краще фінансування, тому що все залежить від учня.
От в межах тих фінансових ресурсів, які ми сьогодні отримали, до кількості тих учнів. І ми сьогодні розпод-, ро-, робимо розподіл по школах. Я що сказала, що ви правильно вичитали, не допускаючи будь-якої кредиторської заборгованості, це як відповідь. Ми маж-, маємо працювати в рамках закону. І сьогодні в межах того помісячного розпису ми маємо нарахувати і виплатити вам суми коштів.
Ми не хочемо вводити вас в оману. Людмила Іванівна, просто е, я сьогодні аналізувала і дивилася. Дивіться, якщо ми в березні місяці виплатимо п'ятдесят п'ять відсотків тих, що ми не доплатили за лютий, ні-ні, тоді в березні ми не зможемо березневу зовсім нарахувати ні одного
Да, ну, що ж ми говоримо? В березні вже ми зможемо виплатити березневе. Да.
Виплатимо в квітні.
відсотка. І березень переходить на квітень.
Виплатимо другого квітня, да, да. Ну ви ж зрозуміли це вже.
А в квітні ми зможемо знову лише тих сорок п'ять відсотків заплатити.
Да. Єдине, що ми не будемо тягнути місяць, а ми з другого числа буквально кидаємо доплату за кожен місяць, щоб люди бачили, що ми не затягуємо, що в друге число прийшло фінансування, ми доплатили за лютий.
Так.
третього квітня прийшло фінансування, ми доплатили за березень. Щоб не було такого великого розриву, тому що понятно, що люди в такій
А в квітні получите сорок п'ять процентів.
Щоб не подумали, що півтора місяця.
ситуації да.
Значить, нам треба таке інформувати Київ.
Ну, я хотів би, щоб ви дійсно правильно довели до своїх колективів оте, що ви сьогодні почули. Мені здається, що розмова відбулася конструктивною. От і те, що прийнято рішення виплачувати, ну, зарплату, чи як ми її називаємо, три рази, ну, трьома платежами. Це п'ятнадцяте, перше і п'яте, шосте там яке. Я думаю, що це самий безболісний вихід з цієї ситуації. Як вже було сказано, дійсно, тут в президії одні педагоги сидять. І як ви думаєте, нам оце слухати, знаючи, скільки дійсно зусиль прикладається для того, щоб вирівняти цю ситуацію? То ми б себе навіть неловко чувствували, якби ми робили якісь негативні кроки. От. Я б хотів би, щоб ви дійсно правильно довели оцю думку до колективів. Тому що відбуваються такі якісь перетягування одіяла, хтось щось додав, хтось, хтось щось не дорозказав, і на фоні цього відбуваються такі слухи. Заморозили, не будуть виплачувати і таке інше. двадцятипроцентна надбавка і за вислугою років вони закладені в державну субвенцію, вони будуть виплачені.